Більш як 1000 років тому сотні гігантських геогліфів, висічених у пустелі на півночі Чилі, були місцями збору людей. Вони позначали джерела води. Там місцеві жителі збиралися, щоб торгувати шкурами, тваринами та рибою. Нині геогліфи пошкоджені сотнями слідів шин мотоциклів та позашляховиків. Місцевий мешканець Анхело каже, що громада співпрацює з місцевим музеєм та владою, щоб урятувати стародавні наскельні малюнки.
Con el director del Museo Regional, la comunidad misma, para poder lograr intervenir de forma positiva el lugar y lograr ya un cero daño, ya terminar con la destrucción, que sigan pasando motos, que sigan pasando todos los 4x4.
Ми працюємо з директором регіонального музею та громадою, щоб ситуацію взяли під контроль та зменшили збитки. Заборонили проїжджати там позашляховикам та мотоциклам. Це наша спадщина, те, що належить усім нам.
Ці пам'ятки історії пережили багато. У якийсь період це місце було покинуте, також тут добували золото.
Hasta que la CONAF lo tomó y se volvió parte del parque de la reserva del Tamarugal.
Потім Національна лісова корпорація зробила цю територію частиною заповідника Тамаругаль.
Tomando en cuenta la conciencia de la gente, es algo que tiene que estar ahí, o sea, tiene que ser consciente de todo esto, no dañar, no destruir y no intervenir tampoco.
Влада має зробити більше, а також узяти до уваги людей. Потрібно розуміти, що не можна завдавати шкоди, руйнувати та втручатися.
Місцевий інструктор зі сендбордингу вважає, що геогліфи важко помітити на землі, тому влада має зробити більше.
Un jipero va por detrás del cerro, no se va a fijar
Якщо водій позашляховика заїде за пагорб, він не побачить геогліфа, але за це відповідає влада.
Entonces, de ahí parte la responsabilidad del gobierno.
Вона має закрити периметр та захистити ці місця, яким більше як 1000 років.
Son ellos los que debiesen cerrar perimetralmente, proteger estos sitios que tienen más de 1000 años.
Геогліфи – це гігантські малюнки на скелях та пагорбах. Деякі з них настільки великі, що побачити повне зображення можна лише з повітря.